Доброго дня, ми з України, з вами Олександр Вельможко, ми на каналі Одеса і Транспорт. Сьогодні четверте жовтня і ми з Рудим Котярою коротко висвітлюємо ситуацію в Одесі на фронтах та на морі. Йде вже двісті двадцять третій день Великої Вітчизняної війни українського народу проти російських загарбників. Оперативна інформація за сьогодні та за останню добу. Залишайтесь з нами та підписуйтесь на наш канал, у нас тут цікаво. Одеса та Одеська область вже четвертий день залишаються без обстрілів та без атак безпілотників, хоча повітряні тривоги в Одесі лунають досить регулярно, а вчора над морем біля нашого міста навіть бачили якийсь дрон, який, однак, не долетів до Одеси. Залишається загроза потенційних обстрілів Одеси з моря з російських кораблів. Вчора російський Чорноморський флот дещо збільшив свої сили у морі. До трьох надводних кораблів з ракетами додалися ще два підводні човни, що вийшли в море з Новоросійська. Їх загальний можливий залп становить тридцять дві ракети «Калібр», по вісім на надводних кораблях та по чотири на субмаринах. Загальна ситуація на фронтах зараз без змін за останні два дні. Збройні сили України продовжують наступати одночасно на сході України на Луганську область у напрямку Кремінної та Сватового, а також у Херсонській області уздовж правого берега Дніпра через Дудчани у загальному напрямку на Берислав та навіть на Каховку. І тут, і там звільнюються окремі населені пункти, росіяни не можуть створити лінію оборони та втрачають керованість своїми військами. Тобто оборона росіян рушиться і у Херсонській області, і на сході України, а дії окупантів стають все більш некерованими та хаотичними. Казати більше поки що не треба, тому що діє режим інформаційної тиші. На фоні цього Держдума Росії, а потім і Рада Федерації ратифікували так звані договори про анексію Херсонської, Запорізької, Донецької і Луганської областей України. Голосували більше депутатів, ніж було у залі, від чотириста дев'яти до чотириста дванадцяти голосів за з тих чотириста восьми, що були присутні на засіданні. Ось вона, російська демократія. Одночасно підгорає і одне місце у російських пропагандонів всіх мастей та калібрів. Вони відкрито почали критикувати дії свого військового командування, а у деяких випадках і самого Путіна. Україна ще раз звернулася до Сполучених Штатів з проханням про надання ракет далекобійністю триста кілометрів до установок «Хаймарс» за умови американського контролю над цілями для них. І ще цікаво, про що я забув сказати минулого випуску, це бавовна в Криму на авіабазі Бельбек під Севастополем. За офіційною російською версією, там пару днів тому зі злітної смуги викотився літак та згорів. Якщо ж ми подивимось, що там було насправді на відео, то бачимо вогонь, дим і бавовна, які такого масштабу, що там той літак, якщо й викотився зі злітної смуги, то прямо на склад боєзапасу.
Трохи про інформаційну війну. Всі, мабуть, бачили новини про дуже великий підводний човен Росії з так званою торпедою судного дня. Не вірте інформаційним накидам, чого не треба на вентилятор. Це якраз був вкид без джерел від однієї з італійських газет, які не дуже розбірливі в першоджерелах та часто публікують проросійські наративи. Один такий підводний човен дійсно є. Росіяни його будували більш як двадцять років та досі не змогли ввести в повноцінну експлуатацію. Технічно це збільшена версія атомних підводних човнів проекту дев'ятсот сорок дев'ять, як той Курськ, але оснащена вона не ракетами, а різ-, різноманітними підводними апаратами, міні-субмаринами, батискафами тощо. Також вона теоретично може нести і надпотужні ядерні торпеди. Ще один елемент інформаційної війни – це так звана московщина від Ілона Маска. Я маю на увазі той самий його пост у Твіттері з пропозицією віддати Крим Росії в обмін на мир. З одного боку, ми не забуваємо про допомогу Ілона Маска Україні у вигляді старлінків на більш як вісімдесят мільйонів доларів, а з іншого пам'ятаємо про участь самого Маска у внутрішньополітичній ситуації та боротьбі у Сполучених Штатах. Та ще один момент. Після його твіту акції компанії Tesla подешевшили більш як на дев'ять і навіть десять відсотків. І сам Маск взявся викупати свої ж акції у інших власників подешевше, гроші не пахнуть. Тому не звертаємо уваги на цю московщину та працюємо для перемоги. У самій Росії продовжується мобілізація населення, і вона загрожує Росії не лише збільшенням втрат на фронті, які вже досягли більш як шістдесяти тисяч лише загиблими. Росіян чекає вже навесні справжній голод, блискуче організований російською владою. Чому? А тому, що якраз в період збирання врожаю на Росії в армію забирають фермерів та інших сільськогосподарських робітників, і внаслідок врожай збирати вже нікому. Тому вся ця картопля, морква і навіть капуста згниє зараз на полях, і росіяни залишаться навіть без щів. На Росії готуються провести якісь ядерні випробування, і про це йде мова навіть у британський «Таймс», де повідомили про рух до кордону України якогось залізничного потяга з можливим вантажем у вигляді ядерної боєголовки чи ще чогось. Навіть мер російського Воронежу вже заявив про готовність міста прийняти на себе ядерний удар задля залякування України. Правду кажуть, що коли на Росії починають всерйоз воювати, то першою командою від президента Росії стає наказ бомбити Воронеж. Тему про можливе застосування ядерної зброї, однак, буквально вчора закрив Китай, поставивши жирну крапку. Китай зараз є для Росії не просто старшим партнером, а фактично Росія стала економічним та політичним васалом Китаю.
І в Китаї вчора офіційно заявили, що у ядерній війні переможців не буде. І це такий дуже товстий натяк на те, що Китай взяв Путіна на короткий повідок у цьому питанні. А те, що Росія не може звичайною зброєю досягти перемоги, і так вже всім зрозуміло. Тому просто чекаємо неминучої остаточної поразки Росії. Тому всі ці спроби зараз росіян з анексією, ядерними погрозами та іншим – це вже агонія та намагання урвати хоч щось, поки китайські лідери не просто взяли за повідок, а не почали надягати на Путіна і його режим справжнього намордника. Зараз у нас з Рудим це всі основні новини на четверте вересня. Допомогти нам можна трьома способами: або перерахувавши гроші нам на банківську картку, або за допомогою спонсорства на YouTube, або за допомогою сервісу Patreon. Половину зібраних нами разом коштів ми відправляємо на закупівлю озброєння для армії України. З вами був Олександр Вельможко, з вами був Рудий. До побачення. Слава Україні!